Привіт, пані та панове! Я Оля, і я півроку прожила з ось цим набором від Essential Parfums. Тут всі вісім ароматів бренду, і я маю достатньо споживчого досвіду, щоб зробити все остаточний огляд на цей бренд. Формат відео буде стислий і змістовний. Це моє друге відео про цей бренд. Перше було більше в форматі знайомства, і я там більше розповіла про концепцію бренду, про погляди його засновників. Якщо вам цікаво, подивіться, то можете зацінити за півроку мій прогрес як блогера чи регрес, хто його знає. Розповідати про парфуми я буду в порядку, як вони є в коробці, а вже наприкінці відео я розповім узагальнено про стійкість, про ціни та дам свій особистий рейтинг. Отже, Fig Infusion – зелені, пильні трави, зелений фрукт інжира і терпкість зеленого чаю. А далі це дерево сандал та кедр. Аромат свіжо-зелено-деревний, нефруктовий, інжир додає легкої солодкості та зникає. Невершковий. Хто шукає інжир притаманною йому лактонністю, то це не той варіант. Хто знайомий з інжирним ароматом Philosykos від Diptyque, то проти нього Fig Infusion – це більш зухваліший прояв інжиру. Хто полюбляє зелені аромати, хто не проти пильності і терпкості ароматів, я вам його рекомендую. Свіжо-деревний аромат без ніжностей. Наступний аромат – це Bois Impérial, хіт цього бренду «Імператорський ліс». Це холодний ліс з кремезними деревами і з легкою ноткою пластику. Є в ньому така певна хімозність, хтось щось бачить своє, для мене це пластик. Аромат розкривається далі перцевою деревиною. Свіжо, пряно-деревний аромат, прохолодний, однозначно молекулярний, з неорганічною такою ноткою. Вона йому взагалі не заважає, а робить його навпаки таким модним, сучасним, класним. Люди від нього тліють, як вугілля. Хіт бренду свіжий, стійкий, шлейфовий, і головна його особливість та перевага, що він стійкий на весь день. Класний аромат на повсякдення. Вважається в парфумерних колах, що цей аромат Bois Impérial – це аналог до аромату Ганімед від Марк Антуан Баруа. Проте я цю ідею не підтверджую. Якщо ви хочете зекономити на Ганімеді і купити собі Bois Impérial, то я вам не раджу цього робити. Хочете Ганімед – купуйте Ганімед. Третій аромат The Musc, аромат про білий мускус, який пахне доглядовою косметикою, кремами і просто вимитою чистою шкірою. Ніжно, ніжно, свіжо і чисто. Ось про це цей аромат, без будь-яких проявів порошковості та інших мийних засобів. Є в цьому ароматі така, такий відтіночок меду, але він не додає занадто солодавості цьому аромату. Аромат не солодкий, кому це важливо. Також в ароматі присутня фруктова кислинка. Розслаблений, ніжний аромат про крем. Четверта – це божественна ваніль, Divine Vanille. Хто полюбляє солоденький, поміцніше, це ваша зупинка. Аромат про п'янку вишневу цукерку, потім про вишневий табак вологий з кальяну. В ароматі присутні такі сухі, солодкі спеції, ваніль, кориця, також перець присутній. База в ароматі деревнево-смолиста, тепла, і до бази аромат стає менш солодким. Аромат нагадує, наче дерев'яну шкатулку. От бачите, який складний багатошаровий аромат. П'яте – апельсин та сандал. Аромат про ціле апельсинове дерево з соковитістю, свіжістю м'якоті, гіркотою цедри, зеленими листями і прохолодною е, деревиною. Аромат має в собі так прохолодний кипарис, ледь-ледь перцю і дубовий мох. Після цього апельсинового хуліганства є в ароматі такий відтінок колючого чоловічого одеколону. Аромат свіжо, цитрусовий, деревний. Черговий претендент на універсальність для чоловіків буде просто класним ароматом, свіжим, свіжодеревним на кожен день, а для жінок те ж саме, тільки додасть такої певної, можливо, колкості та серйозності. Шостий аромат – це Mon Vetiver. Ветивер з лаймом, солодкою алкогольною нотою та ялівцем. Ветивер тут такий легкий, позитивний і більш сухий, ніж землисто-вологий, який ветивер може бути в парфумерії. Саме за цього аромат в цілому такий м'який, огортаючий, свіжо-деревний і навіть можу назвати його затишним. Саме мені цей аромат нагадує, ніби це запах чоловічого кашемірового светра, накинутий на плечі. Є в ньому чоловіча нотка, є в ньому затишність і для мене якась романтичність. Сьомий аромат – це Rose Magnetic, єдина троянда в цьому бренді. Аромат про ніжну косметичну троянду з цитрусовими. Аромат не суперлегкий, середньої щільності. Це кремова косметична троянда з краплинкою олійності із таким терпким, терпкими зеленими пачулями в базі. Я думаю, цей аромат сподобається тим, кому б сподобався би е, аромат про ваніль та мускус. Ось для мене це наче аромати для однієї людини. До речі, я продовжу цю думку наприкінці відео, згрупую всі аромати по смакам. Восьмий аромат бренду – це Nice Bergamote. Бергамот, жасминовий кущ та чай. Бергамот тут сонячний, несолодкий, жасмин свіжий та прозорий, а чай терпкий. І в базі це все ще пахне кедром. Аромат М'який, свіжий, бадьорий, наповнений повітрям і ще ніби наповнений такою квітковою е, романтичністю, але не дуже. Про стійкість бренда в цілому. Це аромати не зорі прозорі, вони мають певну вагу. З найстійкіших це мускусний аромат The Musc і Bois Impérial. Вони ось прям цілий день тримаються і відчутні. Взагалі, ну, решта ароматів зі мною десь годинок п'ять, проте говорити про стійкість ароматів, ну, це дуже невдячна справа, бо на це впливає дуже багато факторів. Проте такого аромату, щоб ось за годину з мене все злетіло, я б нічого не пам'ятала, такого немає. Аромати розкриваються всі рівно, поступово, крім одного, крім Divine Vanille. Тому що спочатку вона, типу, так, ух, хвилькою тебе накриває, а потім також рівненько розкривається. Скажу про людські смаки, так званий парфумерний профайлінг. Отже, аромати The Musc, Divine Vanille і Rose Magnetic, наче для, для однієї людини, яка полюбляє гурманські, солодкі, можливо, жіночі, такі романтичні аромати. Хто полюбляє, хто не уявляє свого життя без цитрусових ароматів, свіжих, деревних, без солодощів та сантиментів, можливо, полюбляє таку нотку одеколонносту в ароматах. Вам можуть бути цікавий Orange Santal, Nice Bergamote. Аромат Bois Impérial взагалі поза рейтингом, бо він подобається майже всім. Це ще треба розібрати, що в ньому такого, що він, знаєте, для, до всіх повертається потрібною стороною. І хто полюбляє, це, це я зараз буду про себе говорити, зелені аромати, про прояви природи, траву, ти лежиш в траві під деревом. Оце Fig Infusion і Mon Vetiver. Де купити і за скільки купити? На французькому сайті бренда сто мілілітрів коштує сімдесят вісім євро. В них є доставка в Україну. В Україні з офлайнових магазинів, де ви можете прийти, понюхати і купити, це в нас Жан і Флакон. Також онлайн ви можете купити ці парфуми на популярних інтернет-магазинах, там Мейкап, Єва тощо. І наостанок скажу вам свої три фаворити. Це Fig Infusion, Bois Impérial і Nice Bergamote. Діліться, будь ласка, що є вашим фаворитом в цьому бренді. А я бажаю вам хоча б нормального настрою. Бувайте! Слава Україні!